Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео хочу розповісти людям, кому все ж таки не потрібно проходити повторне ВЛК до 5 червня 2025 року. В нас нагадує Міноборони і багато з яких ресурсів, там Генштабу, ТЦК, там інші нагадують, що до 5 червня 2025 року необхідно пройти повторний медичний огляд ВЛК обмежено придатним в силу вимог закону, який був змінений в нас у лютому 2025 року, де наразі вже передбачено цей обов'язок безпосередньо. Зараз я зачитаю, як там в законі значиться. І от виникає питання в багатьох моїх підписників та клієнтів, є такі винятки, при яких не потрібно проходити або можна не проходити ВЛК до 5 червня 2025 року. Розширене відео з цього питання я вже записував, у мене на каналі є, можете подивитись. І тут в цьому коротенькому відео тезисно просто назву ті категорії, які можуть не проходити, не зобов'язані відповідно до вимог цього закону. Тому залишайтесь на каналі, послухайте ці відео, якщо будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими, підпишіться на канал, є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять новини. Тезисно, по суті, слідкую за діючим законодавством, його змінами, повідомляю в своєму Telegram-каналі, також огляди судової практики актуальної та цікавої. Тому підпишіться, є опис, в описі, точніше під цим відео, посилання на мій Telegram-канал або QR-код бачите на екрані. Можете переходити і потрапляти на мій канал. Там по пошуку дуже вже багато цікавої інформації можете знайти. І так, до суті цього відео. Всі ви пам'ятаєте, що було прийнято в нас закон про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Він ще був прийнятий в минулому році, 2024-му. Це в нас закон 3621. І от при кінцевих перехідних положеннях цього закону було зазначено, що протягом там 9 місяців люди направляються обмежено придатні, да, які були раніше визначені з таким статусом, направляються на медичний огляд ВЛК. Було багато дискусій, там я звертався до Міноборони за роз'ясненням, потім вже Міноборони і самостійно видала такі роз'яснення, кому все ж таки потрібно проходити, чи треба чекати повістку на проходження ВЛК, чи самостійно прибувати. Розділились там думки, ТЦК деякі вважали, що без повістки треба людині прийти. Міноборони в кінцевому варіанті надало роз'яснення, що все ж таки за повісткою. І тут законодавець вносить зміни з метою продовження цього терміну, да, там з лютого ще до червня, там додає в нас декілька місяців, і одночасно встановлює обов'язок з'явитися самостійно. Я зазначу, як це в прикінцевих та перехідних положеннях цього закону визначено, з урахуванням змін, які внесли вже законом 4235 від 12 лютого 2025 року.
Зазначено наступне в пункті 2. Встановити, що громадяни України віком від 25 до 60 років, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, крім осіб, визнаних у установленому порядку особами з інвалідністю, з дня набрання чинності цим законом зобов'язані до 5 червня пройти повторний медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби. Такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до територіального центру комплектування та соцпідтримки або Служби безпеки України, або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста з метою отримання направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Тобто два варіанти: або йдете в ТЦК, отримуєте там направлення, або через Резерв Плюс, наразі воно вже реалізовано, можна сформувати і отримати таке направлення. Давайте до суті відео. Да? Тобто, ну, зрозуміло, що встановили обов'язок самостійно звернутися. І от є дві категорії, як ми бачимо з цих же прикінцевих положень, дві категорії, яким це не потрібно робити, які були раніше визнані обмежено придатними. Не потрібно робити самостійно. Знову ж таки, зверну увагу, дуже важливий аспект, якщо вас викликали повісткою вже на медичний огляд, то це вже інша історія. Да? За повісткою вам необхідно буде прибути. І от перша, да, категорія – це громадяни України віком від 25 до 60 років. Тобто ми розуміємо, що ті громадяни, які до 25 років і були визнані раніше обмежено придатним, таких категорій, до речі, немало таких людей, вони не зобов'язані з'являтися для самостійного проходження медичного огляду. Тобто, ну, таким чином нас законодавець розвантажив ВЛК. Да? Він, ну, така, напевно, да, в нього, скажімо так, такий посил, що до 25 років люди все одно не будуть мобілізовані, навіть якщо вони там колись визначалися обмежено придатним, тому навіщо їм зараз проходити ВЛК. І друга категорія – це от у дужках зазначено, крім осіб, визнаних в установленому порядку особами з інвалідністю. Тобто, якщо ви маєте інвалідність, також у вас обов'язку самостійно з'явитися на вимогу цього закону немає. Звісно, я ж кажу, що якщо не надходила повістки окремо, тобто ми кажемо без повістки, без виклику, от просто на вимогу закону. Тому ці дві категорії, тобто люди до 25 років і люди з інвалідністю, вони обов'язку в силу цього закону не мають. Але залишається обов'язок, який передбачений статтею 22 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де зазначено, що викликаються і направляються на медичний огляд, тобто викликаються повісткою і направляються вже окремо після виклику повістки. Звертайте увагу, якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал, тому буду окремо вдячний. Ну і залишайтесь моїм підписником, якщо не підписані, підпишіться. Наступні відео тут з'являються, вони також корисні, можете переходити за посиланням, подивитись, ознайомитись. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.